AGM Wolf-7 PRO – бінокуляр нічного бачення від американського бренду AGM Global Vision. Прилад побудований на електронно-оптичному перетворювачі покоління Gen 2+. Автоматичне регулювання, посилення і захист від яскравих джерел світла позбавляє від необхідності втручатися в роботу пристрою. Кут поля зору 40 градусів дозволяє бачити перед собою широку область простору, а оптичне збільшення 1х не спотворює габарит цілі, що добре для візуальної оцінки відстані. Модульна структура корпусу допускає встановлення більш потужних асферичних об'єктивів з кратністю 3, 5 та 8х. Кріплення на шолом, яке в комплекті, звільняє обидві руки, дозволяючи впевнено контролювати зброю і оперативно реагувати на зміну обстановки. Замовити цей або інші прилади ви можете у нас на сайті або за номером телефону, який бачите на екрані.